З 31 травня до 30 червня державтоінспектори проводять всеукраїнську операцію «Автобус». За помахом жезла зупинитись доводиться ледь не кожному пасажирському перевізнику.
Дані заходи спрямовані на виявлення таких фактів, як експлуатація, особлива експлуатація транспортних засобів в технічно несправному стані, порушення правил перевезення пасажирів, перевірка відповідності документації під час пасажирських перевезень та профілактичних заходів.
Часто перевіряють, документи перевіряють, технічний стан автобуса перевіряють.
Цей водій ледь не зразковий пасажироперевізник, за словами державтоінспекторів. Відтак пасажири, що сідають до нього в автобус, можуть бути впевнені в своїй безпеці майже на 100%. Чимало його колег не проходять випробування звичайним експрес-оглядом документації та транспортного засобу.
Сьогоднішня наша перевірочка показала те, що в цілому пасажирські перевезення здійснюються відповідно до чинного законодавства. Тобто водії мають відповідну документацію, посвідчення водять, шляхові листи, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. Але допускаються такі порушення, як ми з вами сьогодні виявили, це експлуатація в технічно несправному стані, тобто ви бачили, що ми зупинили автобус, у якому мається зношений малюнок протектора шини.
Водій, на ім'я якого державтоінспектори складають протокол про порушення, говорить, просто при собі мав запасне колесо, покришка на якому з протектором, що не відповідає встановленим нормам.
Просто те я спущене поміняв, а те я поставив.
Ще одне найпоширеніше порушення – переповнений пасажирами салон автобуса. Вранці та ввечері чи не кожен, хто користується громадським транспортом, сам є учасником тисняви. Всі поспішають на роботу чи на навчання і, вочевидь, думати про власну безпеку ніколи. А водії ж не женуть з автобуса зайвих пасажирів, бо час пік – можливість чи не найкраще заробити.
Категорії людей є різні, є з розумінням ставляться, деякі поспішають і можуть якось робити нам зауваження, але ми намагаємося свою роботу робити таким чином, щоб це не заважало пасажирам, не зривати рейси, і реагуємо на ці порушення на кінцевих зупинках, стараємося складати адміністративні матеріали, або ж, якщо це вимагає якась потреба, то на місці правопорушення, якщо є нагальна потреба.
Водії автобусів від державтоінспекторів отримують не лише зауваження чи протоколи про порушення на лінії. Правоохоронці нагадують перевізникам правила, яких варто дотримуватись під час перевезення людей. Зокрема, узгоджувати поїздки організованих груп дітей в Державтоінспекції. В ході операції даїшники також просять розмістити в салоні автобуса телефон гарячої лінії, за яким кожен може повідомити про порушення, що допускає перевізник. Твердять, пасажири повинні це робити задля своєї ж безпеки. Через технічну несправність у травні минулого року неподалік села Тополя Прилуцького району перекинувся рейсовий «Ікарус». Лише за щасливим збігом обставин жодна людина не загинула.
У деревину врізав, понесло автобус, його розвернуло він цю і на кришу.
Уже вилазив, вже лежив. Його він став посеред дороги отак.
І перевернуло на кришу. Вікна порозбивалися, ми через вікна повилазили.
Да, своїм ходом.
Там було травмовано близько 9 осіб.
Минулого року на Чернігівщині сталося 267 дорожньо-транспортних пригод за участю пасажирських автобусів. 7 людей в них загинули і ще 61 особа отримала тілесні ушкодження різної тяжкості.